Всім привіт! Ви на каналі Nastiya Dikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Форсаж десять». Це майбутній бойовик, да? Десята частина «Форсажа». А головна роль, звичайно, у Він Дізеля. Давайте подивимося трейлер. А, ті, хто знають мене достатньо довго, ті, хто підписаний на мене, а, знають інфу про те, що я обожнюю Джейсона Момоа. І, як я бачу, заходжу, акторський склад Джейсон Момоа. Що ж, поїхали дивитися. І так, а, поїхали дивитися. Джейсон, де ти? <laughs> Я таке, як е, очікую якусь комедію дивитися, але це ж не так.
Я знаю, що ця дорога була дуже важка, але ви всі тут творите свою дивовижну родину.
Що ти там собі думаєш?
Згадую маленького Бі. Він сказав: тато, ти не боїшся нічого, а я боюсь.
Такий голос, озвучка. Я боюсь.
Боюся втратити того, кого люблю.
Такий прям
Домінік Торетто.
жорсткий.
Нарешті ти пізнаєш, що таке страх.
О!
Бум! Ти створив собі прекрасне життя, наповнене любов'ю і сім'єю. У мене такої можливості не було. Ти вкрав її в мене.
Пола Вокера, уривки.
Моє майбутнє.
Це показують як...
Мою сім'ю.
А, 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 він буде мститися.
А тепер я знищу твою. Всіх до одного.
Боже, як це було сексі. О, да. Боже, який крутий саундтрек.
Він кине проти тебе все.
Вже йду завантажувати.
Який план, Дом?
Я вже не певен.
Боже, який прям серденько.
Один із нас може не повернутися. Та ми мусимо битися.
До мурашок.
Не мирися зі смертю, коли тобі винні страждання.
О! Ого! Ого!
Ховайтеся!
А!
Це підстава.
Він хоче нас розірвати.
О!
Колись головним була перемога. Ми ганяли заради поваги. Тепер я роблю все, щоб не пролилась кров.
У цьому біда великої родини.
Жорстко.
Як обрати, кого рятувати?
Це основне слово.
На старт!
Вау, це просто що? О, о!
Не розучився ганяти?
Стетхем!
Здогадайся.
Шоу стартувало.
Я готовий.
Боже, це просто нереально.
Я рівня одразу впізнаю.
Це уровень... Рівень крутості просто.
Я вже близько, синку.
А! А!
А ось і вони.
Ти ніколи не зможеш зламати мою сім'ю.
Family! У!
Доброго ранку, сонечко. Ти знущаєшся з мене?
А! Баби ще жорстче б'ються. Фінальний? Так, стоп. Так, стоп. Що ви хочете сказати? Що «Форсаж десять» це буде е, кінець е, «Форсажу»? Не може бути. Ні, <laughs> я не вірю в це. О Боже. Мене, я не знаю, у мене е, такі емоції, як наче я, я не знаю, я покаталася на американських гірках, я отримала максимальне задоволення, максимально можливе задоволення від цього трейлеру. По-перше, е, ми бачимо, що гра акторів на рівні. Це... Та яких акторів? Це справжні чоловіки, яких ще треба пошукати взагалі. Це м- не просто чоловіки справжні в фільмі. А я цікавлюся шоу-бізнесом, і я знаю, як живуть Він Дізель, Джейсон Момоа і а, Джейсон Стетхем.
Вони справжні чоловіки. І те, що вони в фільмі так вправно е, грають таких е, жорстких мачоменів, е, які борються за свою правду, за своє я, е, це влучно, тому що в житті вони такі ж самі. Е, мені дуже зайшов акторський склад. Це, звичайно, було передбачувано, що буде грати Він Дізель, але те, що знову запропонують грати Стетхему і що він з'явиться, піднімає цей фільм на десять-п'ятнадцять рівнів вверх по крутості порівняно зі всіма бойовиками, які взагалі в принципі вийдуть в цьому році. Повірте мені на слово, будь-який бойовик, який вийде в цьому році, не перевершить по крутості «Форсаж десять». Тому що ви бачите, що це фінальна перепалка, це означає, що нам натякають, що планують завершити «Форсаж» саме цим фільмом. Ем, якщо це так, то це чудова точка, це просто... Це настільки все влучно. Слово «жорстко» і слово «круто», «бомба» звучало, поки я дивилася цей трейлер безліч разів. Не будемо говорити за спецефекти, це дійсно круто і здоровськи. Зараз, ну, це ніч, спецефектами не здивуєш наразі. Там Том Круз пригає сам з гори, потім ще якийсь актор там літає без, скажіть мені, без страховки на літаку сам, таке все, це, це одне. Але посил, що сім'я основна, посил, що боротьба за своїх близьких – це саме основне в цьому житті, незмінний. І це круто, що залишається, залишається основна ціль цього фільму – донести те, що добро завжди перемагає зло, і я впевнена, що в кінці все завершиться хеппі-ендом. Окрема подяка підбору акторів і тому, що Джейсон Момоа влився в цей фільм як просто персик. Не в обідку, звісно, Віну Дізелю, але, але <laughs> з тим, що вони взяли Джейсона Момоа, він трошки перетягнув покривало на себе, тому що Джейсон Момоа настільки харизматичний, що навіть пару секунд кадру вже, скажімо так, вистачає для того, щоб сконцентрувати увагу на ньому. І ти подивився цей трейлер, і <laughs> основне, що ти пам'ятаєш, це а, неймовірний лук і а, дуже крутезні рухи а, персонажа, якого грає Джейсон Момоа.
Тому це занадто гаряче. <laughs> Він, ти крутий, ти класний. Ти взяв занадто гарячого хлопця, який, <laughs> який, скажімо так, весь фільм буде, буде на собі тримати. Це так і є. Е, круто, здорово, мені дуже сподобалось. Я обов'язково піду в кінотеатр, <laughs> щоб побачити більш близько. Е, прикоснуться к прекрасному, да, скажімо так. А, щоб м, насолодитися гарним кіно. Зараз таких дуже мало, і е, «Форсаж» — це класика. Не треба забувати його і е, до кінця його подивитися. Щоб коли виростуть твої діти, сказати, що я дивився всі десять частин «Форсажу», і ти сідай та дивися. Тому що «Форсаж» е, направляє тебе любити сім'ю, поважати дорослих, близьких і ставити м, всіх рідних і близьких завжди <clears throat> на перше місце, незважаючи ні на що. Підписуйтесь на мій канал, дякую, що зі мною. А, чи подобається вам взагалі жанр бойовиків? Якщо так, то які саме бойовики вам подобаються? дев'яностих, оскільки там вийшло безліч, чи сучасності? Давайте будемо дізнаватися про один одного більше. Дякую, що зі... <laughs> Дякую, що зі мною. І я сподіваюся, що у вас все добре. Підписуємося на мій канал. Цілую вас і обнімаю. А, все. <laughs> Бувайте!